Це Михайло, мінус 100. Отже, про цукрозамінники. Багато хто думає, що цукрозамінники – це завжди корисно. Деякі з них дійсно корисні, а деякі працюють навпаки. Зараз розберемо, є декілька груп, зараз все по порядку. Отже, корисні та безпечні. Це стевія, еритрит, ксиліт, вони не піднімають різко цукор в крові, не дають стрибків інсуліну. Наприклад, стевія – це природній екстракт рослин, а еритрит взагалі проходить транзитом в організмі і ніяк не впливає в цілому на твій фізіологічний стан. Сумнівні та шкідливі, ну це можна віднести туди аспартам, сахарин, цикламат. Читав багато досліджень, що у великій кількості вони впливають на мікрофлору кишківника, викликають тягу ще більше до солодкого і навіть впливають на настрій. Ну і дійсно, якщо там випити солодку воду з цукрозамінником одного з цих типів, то ти дійсно потім дуже сильно хочеш їсти. Тому ці цукрозамінники я б не рекомендував. Ну і є ще міф про фруктозу, вона досить доступна, дешева і завжди хочеться її придбати, тому що ну, якби альтернатива цукру. А багато хто думає, що фруктоза – це ж із фруктів, значить корисно. Але фруктоза у чистому вигляді – поганий замінник, вона перевантажує печінку, стимулює відкладення жиру і може підштовхувати інсулінорезистентність. Це не те саме, що фрукти у цілому вигляді, як яблука, груші, тому що там є клітковина, і вони гальмують якби всмоктування фруктози в кров. А фруктоза насправді ще гірша, ніж цукор, тому що від цукру в тебе хоча б є енергія, а фруктозу ти вживаєш, вона йде в печінку і дуже швидко відкладається, тому люди з цукровим діабетом, які вживають фруктозу, як правило, страждають зайвою вагою через те, що в них після вживання фруктози не відчувається ситості. Тому фруктозу я б однозначно не рекомендував. Тому ось так з цукрозамінниками. Якщо ще виникнуть якісь питання, пиши, задавай питання, завжди буду радий відповісти. Підписуйся, став лайк.